Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити ось таку гру з картону. Це типу вісьмерка. Вона може отак перекручуватись. І зараз я покажу, як в неї грати. Значить, беремо м'ячик. У мене самий простий, і саме головне, щоб він влізав крізь цей тунель. І обертаємо, щоб він котився вниз по, цій, по цьому схилі. Він прокочується. І треба швидко повернути, щоб він не випав. У мене він зараз випав, ну, це така більш менш гра для, спри... для тих, хто хоче в спритності, більш спритний. Звісно, в мене це теж нормально виходить, бо тільки я <laughs> просто коли ти робиш це, коли знімаєш, не дуже зручно. І якщо ми наберемо на моєму каналі ще й тридцять підписчиків, то тоді я зразу беру і знімаю е, роз... зборку цієї гри.